Олексій Костусєв не припинив тиснути на опозиційну пресу. У Київському районному суді Одеси триває розгляд вже другої скандальної справи за позовом мера проти телекомпанії «Круг». Чергове засідання відвідав Олександр Виноградов.
Нагадаємо суть справи. В ефірі телекомпанії було повторено інформацію агенції «Уніан» щодо отримання Костусєвим матеріальної допомоги з бюджету у розмірі 1 000 000 гривень. Але мер не подавав позову проти «Уніану» та інших засобів масової інформації, що раніше підіймали цю тему. Під удар потрапили місцеві опозиційні канали. Спочатку Костусєв вимагав від «Кругу», Нової Одеси і Демократичного альянсу 100 тисяч гривень за моральний збиток. Зараз він зажадав від «Кругу» спростувати інформацію щодо матеріальної допомоги. Вже вдруге суд не може повноцінно розглянути справу по суті через відсутність представника міської влади. Тобто сам позивач гальмує рішення за власним позовом.
Суд получил дискету, которую невозможно прочитать ни в одном компьютере. То есть суд принял исковое заявление безо всяких доказательств. А представитель ответчика пытается суду объяснить: ну раз дискету прочитать не можете, мы вам тут вот текстик написали, как мы это видим.
Складається враження, що позивач не хоче встановити істину та всіма силами перешкоджає об'єктивному розгляду справи.
Представитель истца всячески боролся с судом и требовал ни в коем случае не привлекать в качестве третьих лиц информационное агентство «Униан», которое одним из первых написало о этой материальной помощи, интернет-канал «Свободная Одесса», того самого злополучного руководителя Демальянса Алексея Черного. Чего так боится Костусев и его представители, чтобы в суд пришли третьи лица, чтобы были какие-то подтверждения всех этих событий?
Чому так? Можливо, Костусєв нарешті зрозумів, що для позову немає підстав, і тепер не знає, як вийти з ситуації та зберегти обличчя. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».